Ситуації. Нові монети від Нацбанку. Аварія на Старокостянтинівщині. Під колеса автомобіля потрапив восьмирічний хлопчик. Про це не тільки. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, сьогодні, двадцять п'ятого серпня, Кабінет міністрів України ухвалив рішення про звільнення Сергія Крука з посади очільника Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Виконання обов'язків голови Де Ес Ен Ес покладено на заступника керівника служби Володимира Демчука. За словами керівника Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес працює в штатному режимі. Внутрішня перевірка в Де Ес Ен Ес завершена, за її результатами будуть ухвалені додаткові кадрові рішення, додав Клименко. Нацбанк до Дня Незалежності презентував нові пам'ятні монети «Сміливість бути ю ей» номіналом п'ять та десять гривень. Про це повідомили на сайті ен бе у. Вони особливі, адже зазвичай монети присвячуються особистостям, подіям чи якимось суто матеріальним речам. Але ми спробували віднайти щось, що нас об'єднує та є вартим того, щоб бути закарбованим на монеті. І ми знайшли спільну рису, яка є очевидною для всього світу. Рису, яка, по суті, стала синонімом слова «українці» – це сміливість, розповів голова ен бе у Андрій Пишний. Тираж срібної монети до п'яти тисяч штук. Вчора, двадцять четвертого серпня, в останню путь жителі Славутської громади провели свого полеглого на війні захисника Сергія Леонідовича Поліщука. Герою тепер назавжди лишиться двадцять вісім років. Загинув військовослужбовець дев'ятнадцятого серпня поблизу населеного пункту Вовчанськ Харківської області. У героя залишиться мама та дружина. Сьогодні ми повинні ще раз усвідомити, що незалежність – це не про слово. Наше майбутнє виборюється кров'ю, коли в полум'ї жахливої війни відроджується справжня незалежна Україна. Ми безмежно вдячні тим, хто сьогодні захищає нашу незалежність, йдеться в повідомленні Славутської міської ради. Вічна слава усім героям! На Старокостянтинівщині сталася аварія, в якій зазнав травми восьмирічний хлопчик. Як повідомляють в секторі комунальної е, комунікації Головного управління Нацполіції області, аварія сталася вчора, двадцять четвертого серпня, близько чотирнадцятої години в селі Ладиги.
тридцятиоднорічний житель Хмельницького, керуючи автомобілем «Мерседес», допустив наїзд на восьмирічного хлопчика, який перетинав проїжджу частину, ведучи велосипед. Внаслідок аварії дитина отримала травми і була госпіталізована до реанімаційного відділення Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні, розповідають деталі аварії в поліції. Додають, що правоохоронці вже затримали водія, за фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Понад тридцять тисяч гривень втратив хмельничанин через шахрайство з перевезеннями. Під виглядом надання послуг з перевезення зловмисники ошукали хмельничанина на понад тридцять шість тисяч гривень. Поліцейські відкрили кримінальне впровадження і встановлюють усі обставини події. двадцятидворічний житель обласного центру на популярній платформі пошуку автомобільних попутників замовив поїздку з Одеси до Хмельницького, сплативши за перевезення наперед. Згодом потерпілий отримав повідомлення про те, що поїздка скасовується. Для повернення коштів чоловік зв'язався з водієм і виконав дії, які той йому надиктував. Ну і в результаті хмельничанин виявив, що з його картки зникли всі кошти. За фактом шахрайства працівники поліції проводять наразі перевірку. Ми ж дякуємо кожному з вас за те, що залишаєтесь з Першим Подільським і за те, що залишаєтесь з Україною. Як завжди, більше новин в ефірі телеканалу та у наших соціальних мережах. Тихого, мирного дня, найголовніше перемоги. Бережіть себе.